Сьогодні перше квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Хочу поділитися з вами, як я буду поливати три рослинки помідорів, які я висадила лежачи, і на яких вже з'явилися перші китиці. Отак вони виглядають. Я хочу закопати, прикопати отаку двохлітрову флягу і в неї буду поливати. У цих рослин коріння довге, тому переваги такого поливу в тому, що, по-перше, не буде трава рости і не треба буде пушити земельку. Отак прикопала двохлітрову флягу, <clears throat> закрутила поки пробочку на ній, щоб не забилася землею баклажка. Открутила пробочку. Зараз накидаю туди органіки. Я приготувала сухі гілочки, пробочки. Отак спробую, спробую накидати туди, а вони накидала. Зараз опускаю земельку і буду таким чином поливати. Якщо недостатньо буде однієї, то вкопаю ще одну, ще одну фляжку вкопаю. Коли у мене з'явиться суха травичка, я покладу на дно ямки сухої травички і у бутилку насип, на, покладу сухої травички. Зараз попробуємо, як буде входити водичка. Поки дренаж не спрацював, деревина сплила наверх і водичка поки не входить. Але я думаю, що згодом вона все одно впитається в земельку. Я встромила металевий прут, і зараз потихеньку-потихеньку водичка починає впитуватися. Я витягла металевий прутик, і зараз водичка більш швидше починає входити в земельку. О, вона ще погано входить, тому що я полила там. Вона дуже волога земелька. Ну, надалі я покажу, як воно працює, не працює. Покажу. Зніму відео, покажу. Я трошки припідняла флягу, і вся водичка відразу впиталася. Я думаю, що спосіб буде працювати. Перевіримо, подивимося і розкажу вам. Якщо цей варіант спрацює, то я і на останніх шести кущиках також покапаю фляги і таким чином буду поливати, бо там теж коріння ж довге, щоб його не поранити, щоб не пушити землю і щоб трава не росла. Пишіть.